Меланка щедрує, Василь посіває, Новий рік святкує, старий рік минає, миру вам радості у новому році, здоров'я, успіхів на кожному кроці, щоб вас у домівках тепло зігрівало, любові злагоди усім вистачало, а дітям зростати, батькам лиш на втіху, і якщо плакати, то тільки від сміху. Достатку і добра, і грошей багато, щоб посівальникам вам було що дати, ласки і милості від Бога бажаємо, щоб велось родилося, зерном посіваємо. Сієм ячмінь і жито, щоб було добре жити, сієм пшеницю овес, щастя вам на рік увесь, миру вам радості у новому році, здоров'я, успіхів на кожному кроці.